Перейдемо до фанерного генерала, тому що з'ясувалося, що ем, міністр оборони Російської Федерації, його звати е, Сергій Шойгу, знову ж таки відвідав, е, як вони кажуть, так, е, побывал в зоне СВО и про, э, проверил э, передовой пункт управління группировки войск «Восток». Ну, по-перше, хочу вам сказати, вже не вперше ми бачимо подібного роду кадри, що визначити локацію, геолокацію, чи де перебуває Шойгу, де він сідає, де він лягає, де він ходить. Бачимо подібні кадри, як і до попередніх, які демонстрували Міноборони Російської Федерації. Абсолютно не можна сказати, чи це Чукотка, чи це ще якась планета Марс, невідомо. Бачимо, є нарізка кадрів, але найцікавіше, що він дуже активно все перевіряв, чи там всі танчики їздять, чи все працює. Йому розказували про так звані успіхи росіян на фронті. До речі, багато хто пов'язує зменшення активності бойових дій на Авдіївському плацдармі, окрім того, що там величезні втрати росіян, також е, зменшили для того, аби не демонструвати міністру оборони Російської Федерації, як бездарно і як вони витрачають е, і своїх бійців, е, окупантів, і, відповідно, техніку. Тому вони трішки зменшили атаки. Але найцікавіше інше, тому що з'ясувало, що такої кількості авіації, скільки нам знищили за останні п'ять днів росіяни, у нас ніколи такої не було, але давайте послухаємо.
Сбили двадцать четыре самолета за пять дней. За пять дней.
Напевно, що так. двадцять чотири літаки за п'ять днів збили, а збили, напевно, знаєте чим? Напевно, системи «Патріот», які вони під Києвом взяли в полон і перекинули собі. Ми прекрасно розуміємо, та, ці от байки, казки. Але, знову ж таки, двадцять чотири літаки – це вже менше, ніж попереднього разу. Тому що в попередньому зведенні е, Шойгу розповідав, що знищено Україні п'ятсот літаків. Ви розумієте, що таке п'ятсот літаків? Якби в нас була така кількість авіації, то давним-давно вже не було би ні ноги Шойгу, так званій е, операції цій, як вони називають, і не було ніякого угрупування «Восток». Ну але, слухайте, якщо вони так багато збивають літаків, то є великий е, шанс того, що вони в свою статистику вносять свою авіацію. Ми прекрасно знаємо, що Friendly Fire в росіян процвітає. Лише за останній тиждень кілька влучань було в їхні гелікоптери, тому що вони активніше підіймаються в небо. Там і Мі вісім транспортник, і Ка п'ятдесят два неодноразово збивали, і сушки свої збивали біля Токмака і Мелітополя. Тому якщо вони вносять свою авіацію, яку ж самі збивають, ну тоді можемо натягнути двадцять чотири літаки. А так, розуміємо, що це все розраховано лише на споживача внутрішнього в Росії, тому що там, от скільки сказали, що збили, Стільки і треба е, чути. Найцікавіше те, що от постійний цей потік е, в російському зомбоящику, для чого він? Він не дає е, звичайному середньостатистичному росіянину перепочивати від інформації, аналізувати і думати. Постійно це йде накидування, ну і швидко воно все з'їдається.